Поновити на посаді заступника голови Чернігівської облдержадміністрації та виплатити двісті дев'яносто сім тисяч гривень зарплати. Таке рішення ухвалив Чернігівський окружний адміністративний суд у справі екс-заступника голови облдержадміністрації Олександра Савченка. Його поновили на посаді від третього червня дві тисячі двадцять першого року. Та за рішенням суду облдержадміністрація має йому виплатити середній заробіток за час вимушеного прогулу.
Суд вирішив визнати протиправним та скасувати розпорядження голови Чернігівської обласної державної адміністрації від другого нуль шостого двадцять першого стягнути з Чернігівської обласної державної адміністрації на користь Савченка Олександра Павловича середній заробіток за час вимушеного прогулу за період з третього нуль шостого двадцять першого дві тисячі двадцять першого року по вісімнадцяте нуль перше дві тисячі двадцять другого року у розмірі двісті дев'яносто сім тисяч сімсот сімдесят чотири гривні п'ять копійок.
Як розповів у коментарі Суспільному адвокат Олександр Козуб, під час звільнення Олександра Савченка були порушені процедури, а звільнили його у підкилимний спосіб.
Задоволені наші позовні вимоги в повному обсязі. Відповідно, ми так само задоволені таким рішенням. Ми вважаємо, що таке рішення є законним, обґрунтованим, оскільки дійсно була порушена процедура, на нашу думку. На даний час у відповідачів є дійсно право на його оскарження. Чи буде воно оскаржене, чи ні, це вирішує вже відповідач.
Директор департаменту інформдіяльності Андрій Подорван у коментарі Суспільному сказав, що облдержадміністрація не отримала ще повного тексту рішення суду. Подавати чи ні апеляцію вирішать лише після ознайомлення з ним.
Сьогоднішнє рішення суду, воно підлягає негайному виконанню, тому е, саме в тій частині щодо поновлення е, Олександра Савченка на роботі. Тому сьогодні е, буде видано розпорядження, власне, про поновлення його на посаді заступника голови Чернігівської О Д А. Далі, наступний крок, відповідно до закону України про місцеві державні адміністрації, заступник голови О Д А має написати заяву про припинення повноважень, оскільки він, як заступник голови О Д А, е, був призначений одним із попередніх голів облдержадміністрації. Ну і, власне, чинний голова О Д А прийматиме рішення про е, ну, подальшу його долю у визначеному законом порядку.
Нагадаємо, Олександра Савченка звільнила тодішня голова облдержадміністрації Анна Коваленко другого червня минулого року, наступного дня після того, як його затримали за підозрою в шахрайстві. Справа стосувалася продажу готелю «Слов'янський» у Новгороді-Сіверському. За версією Д Б Р, Савченко та Роман Кійовський, який представлявся керівником готелю «Слов'янський», за винагороду у сто шістдесят тисяч доларів гарантував перемогу учаснику відкритих торгів з продажу готелю. А гроші призначалися Савченку, який мав забезпечити відсутність конкурентів на онлайн-аукціоні. Адвокат Кійовського ці звинувачення заперечував. Нині цю справу розглядає Деснянський районний суд.